Небезпечні знахідки. Добрий день, малята! Ви мене впізнали? Я відомий всім пес Патрон. Я до вас сьогодні завітав не просто так. В мене важлива місія – розказати вам про небезпечні знахідки, а саме про вибухово небезпечні предмети. Що потрібно робити, якщо ви раптом знайшли такі предмети? Отже, почнемо. Якщо ви з друзями йдете гуляти, уважно дивіться, куди наступати. Багато предметів ти можеш знайти, та можуть вони небезпеку нести. Руками предмети ці не чіпай, ногами не штурхай, на телефон не знімай. Хутко додому ти побіжи, дорослим про те, що знайшов, розкажи. Усіх, хто з тобою поруч ішов, попередь про предмет, який ти знайшов. Сто кроків назад всі разом зробіть, в пожежну службу сто один подзвоніть. Де б ти не був, будь завжди обережний. У полі, у лісі вже не завжди безпечно. Слідкуй завжди, куди ти йдеш, так ти себе від біди збережеш. Будь завжди уважний, себе бережи, а рятувальникам лайку кажи. Гадаю, малята, ви все запам'ятали, усі правила небезпеки. До побачення!